Друзі, а перед початком нового випуску подкасту про село я хотів би висловити слова вдячності всім за фінансову підтримку мого проєкту. Для мене це дуже важливо і приємно. А для кращого сприйняття рекомендую надягнути навушники. Приємного прослуховування. Цивілізація людства має одну особливість. Міста збільшуються, займають все більшу площу і при цьому поглинають приміські поселення. У великих містах цілі мікрорайони носять назви сіл, що колись знаходились на цьому місці, і жили своїм тихим сільським життям. Невеличкі провінційні містечка теж не оминула доля розширення і розростання, але вона дещо інша. Якщо у великих містах приміські зони забудовуються однаковими багатоповерховими будівлями, що схожі одне на одного, згадайте кінокомедію з легким паром, то передмістя Прилук неможливо сплутати між собою. І справа не тільки в тому. Хати передмістя не дуже відрізняються від сільських, одноповерхові, рідко двох, із господарчими будівлями, клаптями землі. Різниця між собою природа. Села, що знаходяться на високому березі Удаю, стоять наче серед степу. Тільки лісосмуги поділяють широкі лани. Зовсім інша картина на нижньому березі тихоплинного Удаю. Тут вологі луки, болота, ставки і ліси. Серед буйних верболозів зразу ж за Прилуками лежить село Пирогівці. Цариця Катерина Друга розселила козаків по всій Україні. За переказами, козак Пиріг зі своєю сім'єю поселився біля Прилук. Бо в Прилуки його не пустили, а кругом було болото. Але що козакам болото? Заходився козак його осушувати разом з товаришами, які прийшли пізніше. А так, як він був першим поселенцем, то й назвали село Пирогівцями. Це одна з легенд щодо походження назви села. Ще є одна версія. Дуже вже уміли гарно готувати господині, що проживали в селі. А особливо їм вдавалися пироги, і слава про них втілилась в назві села.
Вперше село згадується в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Чимало віків прошуміло над селом. Ще й зараз згадують старожили, як Пирогівський колгосп за виробництво овочів одержав нагороду грузовий автомобіль. Славилось тоді село своєю городиною, тютюном та м'ятою. Населяють Пирогівці здебільшого українці, як і майже в усіх селах України. Село поділяється на кутки. Є в селі чорний куток. Жили на ньому сестри Галина і Параска. Були вони чорняві, ніби циганки, а до того ж дуже лайливі. А на кутку було п'ять хат. Мабуть, дуже вже допекли сестри людям, що й куток чорним назвали. На кутку Бебені оселилась більша частина родичів Бебенів. А назву кутку дав дід Бебень. Курдаска. Про виникнення і назву цього кутка ніхто нічого не знає. Хутір Паляничівка взяв свою назву від прізвища Паляниця, бо на цьому кутку проживає більша частина людей із прізвищем Паляниця. У селі говорять, що колись було тут двоє панів – Кузінов та Йовтуховський. Давно немає ні панів, ні їхнього роду, але існують в селі кутки Йовтуховське та Кузінове. На Кузіновому кутку раніше був цегляний завод, а тепер це місце назвали Глинище. На землях села Пирогівець є поклади торфу. Найближче водоймище, що утворилося від вибирання торфу, називається кар'єри. Ще один куток має назву Кудлаї від прізвища Кудлай. Найпоширеніші прізвища в селі – Кудлай, Пиріг, Котеленець, Паляниця. Походження цих прізвищ досить відоме. Серед поширених прізвиськ ми вибрали найбільш яскраві. Як Іваниха. У родині дід був Іван. А коли розмовляв, підставляв скрізь слово «як». Так його і прозвали як Іван. А вже далі і по жіночій лінії прізвисько як Іваниха.
Дворовий. Ще за панів служила у пана при дворі красива дівчина. Одружилася також із дворовим хлопцем. І народилося в них чотирнадцять дітей. Як панів виселили, то віддали цій сім'ї будинок панський, та й стали називати сім'ю дворовими. Зовсім інше походження прізвиська Кумчик. Щедрий, веселий чоловік мав дуже багато хрещеників, а його все брали та й брали в куми. І майже всі в селі почали називати його «мій кумчик». Ще є в селі прізвисько Масчиха. Чоловік прибився в село з Мазок, а вже сільчани переробили його прізвище на Масько, тобто маськівчанин. Древнє село Пирогівці, давня його історія. Багато цікавих подробиць про неї знають пирогівчани і продовжують життя свого села.